Жменя матюків, конденсаторів, один строчний транзистор, точніше аналог, трошки термопасти, спірту і два рази помити руки з милом. І що ми маємо? Кінескоп. Якщо до нього придивитися, то можна побачити посередині випалений квадрат, чи навпаки по периметру, не знаю. Ну, статичне зображення було, це точно. Тепер вмикаємо. Цикання нема. Нічого не стріляє і вуаля! Вуаля, воно працює. Воно запустилося. Lens Analyzer, модель 350. Все ж таки то не кавова машина. Вроді трошки зміщене зображення по горизонталі. Абердацій практично немає. Можливо, втік розмір. От дивіться, як квадрат. Та, тут не квадрат, воно розтягнуте по вертикалі. Треба буде трошки покрутити. Але мене цікавить інше. Транзистор я взяв не оригінал, а підібрав аналог з розборки, бо знайти зараз живий строчник – це ціла халепа. І якби хоч діагональ тут маленька, транзистор стояв цікавий по параметрах, взяв на чуть меншу напругу і більший опір. Подивимось, як він себе буде вести. Поки що радіатор взагалі холодний. Давайте бавитись з розміром. А горизонтальний розмір не регулюється, вертикальний можна. Давайте для збереження геометрії попробуємо зменшити по вертикалі. І так в нас принаймні будуть квадрати. Плюс-мінус. Файно. Мерехтіння не видно. Це ефект камери накладання шатера так зване. Пальцетику тут нема. Тут треба вибирати вручну. Поки що залишаємо так. Є синхронізація, лінійність по вертикалі, фокус, яскравість, синхронізація по горизонталі і ще якесь незрозумілого призначення. Напевно, залишу так, як є, щоб не зробити гірше. Давайте пробіжимося по меню. Measure – вимірювання. Тут, напевно, розкладка визначення положення центру лінзи, відхилення. І є якась мінімальна інструкція. Так незвично, коли ось етап є, супер. 93-98 рік. Сервіс. Цікаво. А, вхід по паролю не так просто, як би здавалося. Воно бачить, що light blocked, коли я блокую лазер рукою. Давайте знайдемо якусь лінзу, попробуємо запустити. Знайшов я якусь таку ніфігову лінзенцію. Пробуємо її запхати. О, воно працює, воно її бачить.
Що воно бачить? Абердації бачить. Як ж мені її виставити? О, мені її треба максимально до центру, напевно, виставити. Це зробити непросто, напевно, тому що лінза має велику світосилу, тобто коефіцієнт заломлення в неї великий. Прям як комп'ютерна гра. О, точніше не виходить. Тепер фіксуємо. Є зафіксована. Сферичність 38, а ні, це... Ага, це під окуляри заточено, право-ліво. Воно думає, що це права лінза, хай собі думає, я не проти. Що ми маємо тут? Призматичність, горизонтальна, вертикальна, осі 55-56. Якби я ще знав, що це означає. А я поняття не маю, що це означає. Тут є кнопка вимірювання, щось можна. Цікаво, але непонятно. Можна зробити гірше, ліпше. Read distance, RxTX stop. Вичитуються якісь відстані, кудись для чогось, не знаю. А що ось це за наворот такий цікаво? І що він робить? Я не знаю. Може це для фіксації. Ага, це, напевно, фіксація переносиці. Тобто виставляється положення переносиці і задаються якісь розміри. Ось тут є шкала. Воно ж таки заточено під окуляри. Так, іду по окуляри. На затемнених окулярах гарно видно лазер. Ось цей рычаг – це розмітка середини, це три маркери, вони ставлять точки розмітки. А цей важіль – це є фіксація лінзи. Прижим, воно все підпружинене. Давайте зафіксуємо і подивимось, як воно виглядає. Чомусь воно зараз думає, що це контактна лінза. Теж якби можна виставити. Не знаю, правда, що виставити, як і на що. Блін, привичка дурна. Тут йому сподобалося, чи що? Сферичність, циліндричність. Нічого не зрозуміло. Ну, я думаю, є спеціально навчені люди, які вміють тим користуватися. Може, вони нам колись покажуть, пояснять, що це таке. Spherical Equivalent 0,25. Це є затемнені окуляри, вони би мали бути нульовими, тобто просто не вносити ніяких змін в зображення. А так виглядає, що вони є зменшуючими на чвертку. Не знаю, чи добре це чи ні. Ну, як би то, що бачу, що віжу, то паю. Центровка. О, тут я та якби вгадав.
0,25 коефіцієнт. І він принаймні однаковий по площі. Щось міняється, де що, нічого не розумію. Безкінечність. Безкінечність чого, безкінечність де. Короче, очень интересно, но ничего не понятно. Принтер. Як його заставити щось друкувати? Тут є принтер. О! Що він нам друкує? В результаті повної діагностики лінзи отримуємо заключення ось такого виду, де задаються параметри дослідженої лінзи. Ось другий екземпляр. Він вмикається. На відміну від першого, він має... Оу! Ви то бачили? Десь щось пробиває. Ага, то спалах спрацьовує. Це фотоспалах спрацював, я настрашився. Це система для перевірки пропускної здатності на ультрафіолет. Тільки спрацьовує той спалах не в ті моменти, мабуть, коли потрібно. О, десь тільки як витягую, воно вже влупило. Навряд чи то так має бути. І в менюшці є додаткові опції. От знов спалах влупив. Видно, що гуляє зображення нестабільне, і сам пристрій видає якісь дивні звуки. Реакція на кнопки якась заторможена. Та, щось йому зовсім недобре, треба розбирати, дивитися.